Цією виставкою ми розширюємо нашу географію, географію нашої виставкової діяльності. Тобто експонентами і авторами цих робіт є італійські художники, сучасні італійські художники. Взагалі, якщо от взяти слово «Італія», воно для нас асоціюється завжди із сонцем, із виноградом, із вином, а також із великою культурною спадщиною. Тому що в Італії зосереджені, ну, найбагатіші, найвідоміші наші культурні пам'ятки. І ось, наприклад, згадайте вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Кожен художник, кожен студент академії вважав за необхідне обов'язково відвідати цю країну. І це для нього побачити ці пам'ятки на власні очі, і тоді він вважав, що це свого роду навчання. Тобто далі вже можна було продовжувати кар'єру, свою художню кар'єру. Ну і сьогодні мистецтво Італії продовжує розвиватися як мистецтво усього світу. І як в Україні тут є різні напрямки розвитку цього мистецтва. І от сьогодні ми з вами, познайомившись з цією виставкою, зможемо, ну, відповісти собі на деякі з питань, як сьогодні бачать італійці навколишній світ, як вони реагують на нього, що їх хвилює, чи що, їх, що, що приносить їм задоволення. Ми згадаємо, дивлячись на ці полотна, напевно, багатьох відомих італійських художників, які, твори яких війшли в скарбницю двадцятого століття.